Покажу про свої сорта, які я висадив нові. Сорта ці йдуть у нас пізні більшість. Ось такий рядок у нас вийшов десь 26 метрів, 7 рядків. Два рядки ми посадили сорт Полонез. Сорт Полонез, гарний сорт, хоча пізній, але гарний, гарна ягода в нього. Далі після полонеза ми висадили сорт Еріка. Це теж наш сорт, він іде пізній, непоганий. Далі Полісся посадили сорт. Після Полісся ми посадили Квелі. Далі Маргариту посадили рядок. Маргарита — це сестра йде Маравіли, як говорять. Ось вони схожі. Ну і останній рядок ми посадили Поемат. Ось оці сорта ми розсадили і будемо слідкувати за ними. Далі, які сорта будуть гарно показувати, будемо розсаджувати. Ось такі нові сорта ми посадили нашої ремонтантної малини. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.